Аж серце замерло, але зато послухайте, який гарний сигнал. А я думав, що це наш шмурдяк. Почав роздивлятися, друзі, виявляється ось таке вістря. Блін, прибор впав, ну нічого страшного. Зараз вам дещо покажу цікаве. Ось дивіться. Всім привіт, друзі! Знаю, що ми з вами давнесенько, ну вже дуже давно не бачилися, буквально місяць. Що сталося? Чому я не копав? Насправді хочу сказати, що в мене були грандіозні плани копати майже кожного дня. Ну нам погода взагалі не давала, друзі, в нас дощі. Кожного дня дощі. Ви собі уявляєте, сьогодні один день, що не буде дощу. І знову до кінця тижня буде дощ, і на наступний тиждень теж як буде дощ. Ну що, хочу для себе сьогодні перевірити якісь нові місця, походити, пошукати і просто відпочити. Ви розумієте, друзі, я вже засумував за тим шмурдяком, от за тими самими ось такими дротиками, друзі, <laughs> за пробками, засумував, серйозно. Хотілося настільки копати, що ви собі просто не уявляєте. Ну що, давайте будемо щось пробувати шукати. Перша знахідка є в мене боратос, і це дуже непогано. В принципі, я тут знайшов одну цікаву територію, тобто там вже повністю зруб має, я там знайшов дуже багато різноманітної кераміки, тобто там, виходить, середньовіччя, але там нічого немає, жодного сигналів. Менше з тим говоримо, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Я радий, що сьогодні вирвався на коп. Ну що ж, саме ось тут я був викопав одну баратосіну і слухайте, друзі, можливо це фантом, а можливо і шмурдяк, но давайте спробуємо, подивимося. Ну, якщо шмурдяк, так шмурдяк. Головне отримати задоволення, ні? До речі, та боратосіна мені була прилипла до лопати, і з першого разу я її не міг знайти. Опа. Ого, я тут, коротше, попав, друзі, під корені. Ну нічого страшного. Так. Ну що, майже докопався. Я думав, що легше піде, насправді, бо я взагалі не думав. Ага. Ну, щось є. Щось є, а що? Давайте спробуємо разом. О. Фактично, десь ось тут у нас. Зараз спробуємо. Акуратно. Опа. Так, здається, що можливо і викопав. А можливо і ні. О, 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 о. Гляньте. Ви бачите? Так, ще одна. Зелененька така. О, вже дві боратосини. Ну, це нічого такого особливого, я розумію, друзі. Пізніше спробую показати вам малюночок. Але мені Ой. А мені цікаво, чи ще щось є.
Тут явно щось було цікаве, дивіться. А, це у нас гудзичок. Я думав насправді, що це у нас монеточка. Фу. Да, гудзик. <laughs> Я думав, що монеточка, я хотів вам показувати. До речі, там копав, копав, нічого я не докопав, бо взагалі нічого не було. Ну що, забираємо, непогана така знахідка. Ямку перевіряємо. Так, нічого немає. І обов'язково засипаємо. Чому я, друзі, вибрав саме це місце? Зараз я вам спробую показати. Не знаю, чи вам покажеться чи ні. Дивіться, які тут круті. Тобто, бачите, гори. І в мене товариш декілька років тому знаходив ось тут ядро. Не тільки ядро, і персні середньовічного. І щось мені таке захотілося насправді тут походити, подивитися, можливо, щось знайдемо сьогодні цікаве. А я думав, що це наш шмурдяк. Почав роздивлятися, друзі, виявляється ось таке вістря, тільки я не можу зрозуміти, якого це періоду. Насправді, ну дуже симпатичне і дуже гарне. Я тут колись ходив, друзі. Тут є, звичайно, що кераміка, така як Київська Русь, можливо, щось раніше. Ось таке вістря. Ну, металопластики тут взагалі немає, я ж ні разу не знаходив. Цікаво. До речі, в колір кидало, і це дуже добре. Коротше, друзі, йду, я перебираюся на якесь інакше місце. Зараз спробую там походити. Я не знаю, можливо, це тільки в мене, а можливо, багато в кого із вас. От начебто знайшов і перспективне гарне місце, да? Там знайшов одну знахідку, бачиш кераміку, ходиш, а в результаті нічого немає. Отак само сьогодні в мене, та й зазвичай воно так завжди, майже завжди так в мене. Тільки за щось зачіплюся і все, думаєш, що то гарне місце, а тут й бац, ні, друзі. <laughs> Походив, нічого не знайшов, зараз перебираюся вон там, де в посадку, подивимося, можливо, там щось вдасться нам знайти. А ну, перевірю ще. Ні, більше нічого немає. Ну що, пані і панове, перша монетка з цієї посадки є. І це у нас одна копійка 1961 року. Нічого такого особливого, абсолютно забираємо. Ну, перше головне, що є. Насправді, часами люблю собі зробити ось такі перерви. Подивіться, просто <laughs> подивіться, яка красота. Просто душа насолоджується. Знаєте, я би тут сидів, напевно, годинами і просто спостерігав за природою. Але я розумію, що потрібно шукати і вам щось показувати цікаве. Ех, гудзик, друзі. Ну, я думав, що це вже срібло якесь. Аж серце замерло. Але зато послухайте, який гарний сигнал. Ну, як срібло, так як мідь. Чистесенький-чистесенький сигнал. Ну що, забираємо. До речі, хочу вам показати, що мені ще вдалося знайти. Дивіться. Ба-бам! Ось такого ножичка. Совдеповського, гострий, дуже класний. Тобто на гриби або для чогось іншого пригодиться завжди. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Нормально так, друзі, ще один гудзичок попався. До речі, ось тут, бачите, лісники все позрізали, посадили. Я навіть не знаю, чи вони тут щось садили, чи не садили. Саме характерне і цікаво, знаєте що? Що тут було поселення 17-16 століття. Тут дуже багато півтораків попадалося, буратосів. Зараз я спробую тут походити. Спочатку я походжу от, де вони де вони ось тут зробили ці котловани, а пізніше вже спробую узбочини походити. Ну що, непогано. Я вже зрозумів, друзі, що вони посадили. Дуб. Ось дивіться. Зараз буде солодкий момент розпаковки. Я щось бачу, щось зелене, дивіться. Є монетка. Є, бачите, навіть відбиточок залишився. Дуб. Ми, звичайно, назад його присипемо, тому що хай ліс росте. Опа, з глибини. Я тут колись ходив і не міг знайти. Зараз спробую відмити. І, звичайно, що разом подивимося. Головне, мені здається, що це грош, бо тут дуже багато попадалося. Так. Ходив, бродив, друзі, все-таки <laughs> знайшов місце. Як я йшов повз цього місця і не побачив, Бог його знає. Ну що, зараз спробую ще й штани протерти по стандарту. І що це у нас? Так як я казав, друзі, грош. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Я бачу, тут не тільки треба ями проходити, ну і з боку. Що це у нас? Тепер було 2 копійочки, а це в нас одна копійка. Здається, так, одна копійочка. А тут раніше було так патиками заросло, що взагалі не походиш. Файну роботу зробили, мені аж подобається. Забираю, поки не буду, пізніше вам покажу. Ще один гудзичок, саме найцікавіше те, що одна сторона в нас йде металева, а інша сторона в нас з міді. Чи це бронза? Щось не бачу я з жодного сюжету. Напевно, простесенький ось такий гудзичок. Друзі, сказати чесно, одне задоволення тут ходити, мені подобається все більше і більше тут. Щось тільки що ось таке цікаве мені трапилося, щось воно не схоже аж на персня, схоже скоріше за все на накосник, а ви як гадаєте? Ну, от якась цікава знахідка, не думаю, що це якийсь простесенький дротик. О, тут навіть і такі речі трапляються, дивіться, легесенько. Опа, серп. Непоганий такий, правда? Ще й цілесенький. Ви уявляєте, на якій глибині? Тут рахуйте, що стисали плюс-мінус якісь 40 сантиметрів, а ще під глибиною ще що робиться. Тобто знахідок вистачить абсолютно всім. В принципі, кожного року металошукачі вдосконалюються, оновлюються, будуть глибше брати. І я думаю, що ще багато є в землі, дуже багато знахідок, повірте. Ну що, забираємо, супер. Так, щось я викопав на рову, тільки ще не зрозумів, що. Ну.
Ні. Опа. Є. Є, друзі. О, це на солід Кристини, якщо я не помиляюся. Зараз спробую відмити і вам покажу. Та ви що? Я знав, що вони тут є. Срібло, так, срібло. Блін, я сьогодні ходив насправді і от думав. <laughs> Хоч би знайти якийсь срібло. Інколи таке буває, коли мрієш, а пізніше мрії збуваються. Чи це навіть і не Кристини солід? Уху-ху, зараз вам спробую краще відмити і покажу. Вау. Так, сильно не буду терти, це здається. Так, це срібло, але це срібло у нас низькопробне. Ну що, готовий вам зараз продемонструвати, друзі, та показати. Так, зараз подивимося разом. Опа, ось така монетка. Ще й на якій глибині. Супер, це срібло 100%. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ага, перевірив ту саму яму, а там далі є сигнал. Щось металеве, здається. Або я помиляюся. Так, зараз спробуємо. Ну, можливо, я викопав. Так, щось викопав. А, дивіться. Железячка якась. А, це ж у нас ножик колись був. Ось такий. Ха. Бачите, як приємно виходить. І монетка, і якийсь ножик. Дивіться, як прибора поставив. Стерчить. <laughs> Ну що, шукаємо далі, непогано. А ну зараз спробую ще раз. Отако ходжу, трошки важкувато насправді, але... Ні, все. Яму обов'язково засипаємо. Нам проблем лишніх не потрібно. Опа. Тут оці корені саме більше бісять, бо тому що зачіпляєшся і дуже багато ложних сигналів. Ну нічого, якось будемо пробувати далі шукати. Блін, прибор впав, ну нічого страшного. Зараз вам дещо покажу цікаве. Ось дивіться. Кераміка в нас ось така. Якщо ми бачимо, оце я навіть не знаю від чого. Мені здається, що це в нас був, тобто підлога, я так думаю. Чисто візуально, дивіться, ось ще знайшов. Це у нас низ. Можливо, зараз знайдемо ще якісь декілька монеток, ні? Ось тут. Так. І, до речі, ось тут в нас хатки були. Вони взагалі саме найкраще, саме, знаєте, що мене саме більше тішить, що ці хатки були аж от де починаються дерева, там ті хатки закінчуються. Ну що, перевіряємо далі та шукаємо.
Але теж якийсь такий сигнал, що не можу навіть зрозуміти, чи це чорний, чи це колір. Самі чуєте, ні? Тобто колір або чорний. Це може бути і цвях. Саме найбільше не люблю, коли з першого разу не попав. Оба. Угу. Бачите? Дивіться, тут видно залишки глини, тобто ось тут одна була домова яма. О, щось поряд, ось тут. Все є близько. Опа. О, бачу якусь железяку, тільки не зрозуміло, що за железяка? Ого. Не так все просто. Земля твердісінька. Опа. О, це що таке у нас? Ключ? Ну, може бути, що ключ. Забираємо. О, дивіться, навіть збоку я ось стою і бачите, частина від глечика. Тобто від якогось посуду. Ну, так. Все-таки це у нас був цей кусок желізки. Оця сторона, де я зараз, я вже перейшов, типа, я вже перейшов на іншу сторону, вона мені саме цікавіша. І такого акуратно, полегесенько ми, в принципі, обходимо територію. А це вже моцно. Дивіться, який частина від горщика, ось ще якась частинка. Дивіться, вообще супер, ні? Це вже дві різних кераміки, здається. Та навіть по товщині можна подивитися, що дві різних. Уявляєте, оби тако знайти з монетами. Оце би було класно. Так, пробуємо. Якщо тут і горщики були, можливо, щось буде іще цікавіше. Опа. Ось ще малесенькі деталі від горщика. Ще якийсь сигнальчик є. Але сонце сліпить. Опа. Є в нас, друзі. Є в нас ще якась монетка. Навіть пробита, я би сказав. Але монета, чи це гудзик навіть. Чи канінка. Щось незрозуміло, бачу з дирочкою.
Скоріше за все, що була монетка, зроблена канінка чи що. Навіть не зрозуміло, що за монета. Насправді. Ну, забираємо. Я вже на сидячи перевіряю, тому що настільки жарко, я вже навіть не можу ходити. Є якийсь сигнал у мене. Давайте разом подивимося, що це. Я навіть не уявляв, друзі, що сьогодні буде настільки жарко. Так, щось випало. Ну і де воно? Так, беремо нашого пінпойнтера. Так буде набагато швидше, ні? О, друзі, є. З глибини є. Солід. Так, солід. І що він нам каже, в якому він стані? Так легесенько протримав штани. О. Ух, велику я вже частину пройшов. Кераміки є, але чомусь тут сигналів вкрай рідко. Я думав, що буде набагато більше сигнальчиків. О, литовський солідік. Тобто ззаді в нас курочка намальована. Ось так, забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну що ж, вимикаємо нашого прибора, вистачає копати. Ну що, ви готові? Гайда, зараз подивимося разом до нашого результату. Я все кидаю в коробочку, вкидаю. А що там є, я так і не поняв. Чи щось знайшов нормально, чи не знайшов. Обходив я, друзі, повністю цю територію. Повністю. Важко трошки ходити, але з цікавістю ходив і ще раз дуже швидко пройшов. Дуже. Ось мій пакетик зі шмурдяком, тобто там серп. Ну що, давайте зараз покажу вам свій результат та й будемо на цьому прощатися. Ну що ж, друзі, давайте дивитися до нашого результату. Фаворитніша знахідка прямо ось ця монетка. Я не знаю чому. Хоча в мене декілька штук є і в гарному стані, але все одно приємно, бо це на сьогоднішній день трошки рідкість. Ну, ось така кількість в мене монет. І баратоси є, радянщина є навіть. Оце, мені здається, накосник чи що, чи можливо перстень. Мені все-таки здається, що накосник. Ось таких 10 копійочок я вам взагалі, друзі, не показував. 50 копійочок, напевно, хтось кидав, щоб цей. Знайшов прямо в цій ямці, де садили дуб. Ось бачите, і трактор так і потягнув. Ось така кількість гудзиків, не дуже так багато. Ось таке вістря. Ну і, в принципі, такий результат. Можна сказати, що плюс-мінус добрий. Я сьогодні такий круг зробив і, в принципі, задоволений, взагалі не змучений. По шмурдяку, ну, це малесенька третинка, друзі. Серпень взагалі чітко. Я не знаю, як його так ще не розламали.
Ось такого ножика, здається, я вам показував, ні? Ну, забираємо. Це малесенька частинка, а дрібнесеньке зовсім в іншому карманчику. Так що, друзі, дякую, хто дивився. І дякую, хто коментував. Ми обов'язково будемо часто копати. Не обіцяю, друзі, але я буду старатися. Я за вами дуже сильно сумував взагалі. Особливо за вашими коментарями, за вашими підказками. Нічого, ще все буде попереду. Бережіть себе, друзі. Неодмінно ще зустрінемось.